І сьогодні ми будемо грати в карту там, де Титанік. Зараз я напишу. Все, написав там. Ось дивіться, ось це ось у нього нік. Який у нього нік? У нього нік. У нього нік Артем. Зараз я йому на це написав. І дивіться, що в нього тут він побудував. Це дуже прикольна карта. І я теж можу. Значить, це сказав. Ну, він зараз може напише в чат. Навіть не знаю, чи напише, чи він, чи ні. Зараз може напише. О, все написав. Ось дивіться, це його скін, і з нами ще Тьома. Так, все, ось це ось Артем. Нікого тут нема. Він написав в чат "Всім привіт". Та дивіться, зараз буде обзор на Титанік. Зараз я їм напишу. Все, написав про Титанік. Так, все, можемо подивитися. Дивіться, ось тут ось в нього нижня каюта. Зараз цікаво, що там. О, тут теж прикольно так. На жаль, дошки не можна красити, але все одно. І вот, он написав, я його строю. Він написав, я його строю, я його строю. Зараз я йому відвічу. Пон. І зараз покажу вам другу каюту. Це ось ця ось. Тут не обустроєно, тому що тут тільки може обустроєно. Ось дивіться. Труби є. Труби. Тут можна ось такий ось Титанік. І залишиться тільки одне зробити. Якщо тут вдалити. Дуже цікаво, а ці ось айсберги можна вдаляти, а ось це. Ні, ось це не можна. А воду? Ні, не можна теж. Добре, дивіться, я просто хотів зробити, щоб теж зробити неприємну історію. Дивіться, зараз я візьму ось цю штуку, видалю. І зараз зроблю ось це.
Так, Титанік, який підписники оцінить. Оцінить. Як ти, такий Титанік, а підписники оцінять? Я дуже старався. Так, я написав, що він казав. Будь ласка, відцініть з 1 до 10. Потім я з ним, може, зніму відео про Титанік. Або не знаю. Це обзор на Титанік був. Всім до побачення. З вами був, як завжди, Міша 25К та Артем ось і Тьома. Всім до побачення.